Вітаю! Сьогодні ми знову приїхали до наших друзів, які з радістю дозволили нам зняти огляд на техніку, яка працює в них уже близько 5 років, а саме Landini 7-215. От банально порівняйте габарити PowerFarm і ось цього красення. Розпочнемо з основного, а саме серце цього трактора – це двигун від FPT NEF на 215 максимальних кінських сил, що працює в парі з роботизованою коробкою передач виробника ZF 24 на 12, тобто ми маємо 6 діапазонів 4 передачі. І ми плавно перейшли до задньої навісної системи, яка є однією з найкращих в своєму класі і має вантажопідємність 9300 кг. Ну і в підтвердження даних слів, не просто так у нас під'єднаний посівний комплекс Horsch Pronto 4DC, який повністю відкриває себе при агрегатуванні з даним трактором. Як ми можемо бачити, у нас трактор агрегатується з 4 парами гідровиходів, 3 керуються механічно, четвертий електронно з джойстика в кабіні. Також для повноцінної роботи саме з даним посівним комплексом трактор оснащений аксіально-поршневим насосом з продуктивністю 123 літра на хвилину. На даній моделі, як і на всіх сьомих серіях, встановлено на лівому та правому крилі управління навісною системою, тобто піднімання, опускання, а також керування ВВП. Також ми можемо бачити тут заглушку. Якщо ми додатково обираємо верхню тягу з гідравлічним циліндром, управління ним буде також винесене тут. На шляху до кабіни нас зустрічає паливний бак об'ємом 320 літрів. А оце вже кабіна, в якій можна працювати.
Ну і як і в меншому браті PowerFarm, перше, що нас зустрічає в кабіні, це важіль перемикання руху, електрогідравлічний реверс, який доволі справно працює в поєднанні з коробкою від ZF, яка має 6 передач, в якій 4 діапазони на кожну. Тобто для перемикання між діапазонами ми натискаємо просто плюсик, мінусик з значком шестерня. Для перемикання вже між передачами нам потрібно нажати кнопку деклач і потім також плюс чи мінус. А взагалі для більш зручного користування ми маємо дві налаштування АПС, тобто у нас автоматично поле або автоматично транспортні операції. І коробка передач вже сама підбере потрібну їй діапазон та передачу в залежності від навантаження. Далі, переходячи на цю панель, перше, що нас зустрічає, це управління ВВП, також кнопка автоматичного валу відбору потужності, тобто він у нас іде незалежний. Далі ось три важелі управління додатковими гідровиходами, блокування диференціалу, а також підключення переднього моста. Ось на цій панельці в нас знаходиться керування саме навісною системою, повністю електронне. А ось тут два важелі перемикання саме валу відбору потужності. Тобто в нас йде 540 тисяч, а також еко чи нормальний варіант. Ну а на верхній панелі в нас знаходиться управління переднім та заднім робочим світлом та кнопка вимкнення мигалки, також радіо та система кондиціювання. Оскільки трактор додатково не був обладнаний саме заводським монітором з ізобасом, ми можемо бачити, що тут у нас монтований монітор спеціально для агрегатування з хоршом. Блок клімату у нас знаходиться на ось цій панелі, ну а з приємного холодильна камера у нас також є наявна і активно використовується. Ну і як же такий трактор без додаткового сидіння? Вимикач маси у нас знаходиться на лівій стороні рульової колонки, так само, як і орган керування фарами.
Ну і також у нас обов'язково є регулювання саме сидіння. Ну а зараз ми поговоримо з вами про те, про що не було сказано на початку цього відео. А саме те, що у всіх моделей Landini, незалежно чи це 2050 або ось такий великан 7-215, у нас будуть поворотні передні крила, незалежно від вашої комплектації. В даній комплектації клієнт для себе обрав передній баласт у вигляді 16 грузів по 45 кг, проте опційно є можливість встановлення передньої навісної системи, на яку можна навішати 800 або 1400 кг баласту. Передній міст же звичайного типу, є можливість встановлення підресорного, що в свою чергу дає нам можливість рухатися трактором 50 км на годину. І тут ми плавно переходимо до передніх колес, які в нас є в розмірі 540 на 65 на R30. Задні ж у нас колеса в розмірі 650 на 65 на 42 з комплектом задніх грузів по 85 кг 3 штуки. Двигун від FPT NEF доволі збалансований агрегат і в даному тракторі видає максимальну потужність 215 кінських сил з крутним моментом близько 900. Для комфорту саме очистки від забруднення радіаторів вони розташовані в такій компоновці, що при мінімальних діях ми відкриваємо всю касету радіаторів і можемо обдути трактор після роботи в полі. Ну і давайте все ж проговоримо про те, що замінювалось трактору протягом цих 2400 мотогодин. Перше, це була заміна подушок двигуна, оскільки вони вичерпали свій термін експлуатації, а саме 5 років. Трактор у нас 2017 року, подушки вже замінені. Те ж саме можу сказати про пильовики на рульові тяги. У них також виповнив термін експлуатації і вони були замінені. Щоб щось технічно замінювалося стосовно двигуна та коробки передач, цього не було, оскільки це доволі потужна комбінація за рахунок того, що все доволі збалансовано, та виконує гарно свою роботу. Вже в подальших версіях саме сьомої серії відбулася заміна коробки передач, додавалось ще один діапазон, тобто ми маємо 6 на 5, тут у нас 6 на 4. Але підсумовуючи, можу сказати, що це доволі надійна комбінація, яка від сезону до сезону безперервно працює в полі, як ми можемо бачити, з посівним комплексом, з плугом та безліччю інших навісних агрегатів. Підсумовуючи, хочемо подякувати нашим друзям за можливість зняти огляд на цей чудовий трактор в комбінації з цим посівним комплексом. А від вас, як завжди, вподобайка, підписка та коментар. Нам важлива ваша думка.